Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні є в католицькій церкві велика урочистість Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. На початку сьогоднішньої служби ми молилися такими словами: «Всемогутній Боже, наповни нас святою радістю і ревною подякою». Чому? Адже Вознесіння Христа є нашим возвеличенням, як читаємо далі. Чому? І далі читаємо. Бо воно прикликало надію, що слава, якою оточена голова, тобто сам Ісус, стане участю і тіла, тобто церкви, тобто нас. Святий апостол Павло говорить багаторазово, бо ми члени тіла Його, до Ефесян в 5 розділі. Хіба не знаєте, що тіла ваші члени Христові? У першому посланні до Коринтян, 6 розділ. Ви ж Христове тіло і члени кожний зокрема. Перший лист до Коринтян, 12 розділ. І до Колосян, першому розділі. Він також голова тіла, тобто церкви. І у сьогоднішньому читанні до Ефесян, перший розділ, 23 вірш, також читаємо. І він усе підкорив під його ноги і поставив його над усім, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, хто наповнює все в усьому. Адже Христос є голова, а ми члени Його містичного тіла, тобто церкви. Дух Святий мешкає в нас. Ви храм Духа Святого, каже апостол Павло. У сьогоднішній префації на сьогоднішнє свято читаємо, співаємо: Господь Ісус, Цар слави, переможець гріха та смерті, серед захоплення ангелів, вступив сьогодні на небесні висоти, посередник між Богом та людьми, суддя світу та володар сили, не покинув нас для нашого приниження, але як наш голова першим вступив до небесної вітчизни, куди ми також увійти надіємося, як члени Його тіла.
Також сьогодні ми будемо молитися після причастя таку молитву. Всемогутній вічний Боже, Ти сподобив нас на землі наблизитися до божественних тайн. Вчини, просимо, щоби християнська побожність скерувала наші почуття туди, де вже перебуває з тобою наша природа. Бо Ісус Христос, коли воплотився, прийняв нашу людську природу. І Він вознісся на небеса і забрав на небо нашу, возніс на небо нашу людську природу. І вже наша людська природа перебуває там. Голова не може відділитися від тіла. Навіть якщо Христос вознісся, то Він, коли вознісся на небеса, Він не відділився від церкви. Що ми десь глибоко внизу в темряві залишилися, а Він високо на небесах у світлі сяє. Ні, голова не відділяється від тіла. То була би смерть тіла, як у церкви. Нероздільна. Отже, вже наша голова перебуває, Ісус Христос перебуває в небесній славі. Ісус Христос, котрий став людиною, цю нашу людську природу у собі возніс до небесної слави. Євангелист Йоанн ще каже в Євангелії від Йоанна, 3 розділ, 13 вірш. Ніхто не увійшов у небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. Що це означає для нас? Якщо ми не будемо належати до Його тіла, до церкви, то не увійдемо до Царства Небесного. Повстає питання, що нам чинити конкретно, щоб увійти в Царство Небесне. Багаторазово Ісуса Христа питали люди, що нам зробити, що нам чинити, щоб спастися, щоб увійти в Царство Небесне. Мені подобається конкретна відповідь апостола Павла у листі до Колосян у 3 розділі. Це майже весь третій розділ, але я так його виборочно прочитаю конкретні місця. А коли ви з Христом воскресли, то шукайте того горішнього, де Христос перебуває.
Умертвлюйте, отже, ваші земні члени: розпусту, нечистоту, пристрасті, лиху пожадливість, зажерливість, що є ідолопоклонство. За все це падає гнів Божий на неслухняних. І далі. Тепер же відкиньте і ви все те геть від себе: гнів, лютість, злобу, наклеп, соромницькі слова з ваших уст. Не говоріть неправди одне одному, бо ви із себе скинули стару людину з її ділами і одягнулися в нову, що відновлюється до досконалого спізнання відповідно до образу свого Творця. І далі. Вдягніться, отже, як вибрані Божі, святі і любі, у серце спочутливе, доброту, смиренність, лагідність, довготерпеливість, терплячи один одного і прощаючи одне одному взаємно, коли би хтось мав на кого скаргу. Так як Господь простив вам, чиніть і ви так само. І над усе будьте в любові, що є зв'язок досконалості. І нехай панує в ваших серцях мир Христовий, до якого ви були покликані в одному тілі, та й будьте вдячні. Слово Христове нехай у вас перебуває щедро. Навчайтесь у всякій мудрості і напоумлюйте одні одних, співаючи Богові з подякою від свого серця псалми, гімни та духовні пісні. І все, щоб ви тільки говорили і робили, все чиніть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богові Отцеві через Нього. І далі знову конкретно. Жінки, коріться чоловікам, як воно в Господі личить. Чоловіки, любіть жінок і не будьте прикрі супроти них. Діти, слухайтеся батьків у всьому, бо це Господові вгодне. Батьки, не дратуйте дітей ваших, а то впадуть на дусі. Слухайтесь.
<coughs> Працюючи не лише про людське око, тут знову конкретно до праці щоденно життя, працюючи не лише про людське око, щоб людям вподобатися, але у простоті серця, в Господнім острасі. Усе, що тільки чините, робіть від душі, як для Господа, не як для людей, знаючи, що приймете від Господа нагороду, спадщину. Служіте Господові Христові.